Так, всім добрий день, вечір, ранок чи будь-який час, коли ви знайшли для того, щоб подивитися наш підкаст. Мене звати Лазицкий Мартін, я нейропсихолог і бі-терапіст. І сьогодні ми з вами будемо говорити про небажану поведінку та коморбідності. Інформація, яку ми сьогодні для вас підготували, взята з підручника Метсона Handbook of Dual Diagnostic. Ось, і чому саме ця тема? Тому що, на мою думку, вона є доволі важливою за рахунок того, що велика кількість дітей, яка приходить на, там, до корекційних педагогів, поведінкових терапістів і так далі, вони мають комплексне порушення. Це значить, що їх онтогенез, він насичений додатковими розладами, що і створює саме той узор, ту картину поведінкову, когнітивну, соціальну і так далі, яку ми можемо спостерігати у дитини. І саме це можливо через наявність певних коморбідностей у самої дитини. І так сталося, що однією з найчастіших коморбідностей, які зустрічаються у дітей з розладами аутичного спектру, є саме розумова відсталість. В контексті актуальних досліджень ми маємо доволі різну картину. Якісь дослідження говорять, що небажана поведінка зустрічається доволі часто при розумовій відсталості чи там інтелектуальній недостатності. Ось, і приводять цифру, що таке трапляється у п'ятдесяти відсотків випадків. Інші дослідження говорять, що навпаки, що небажана поведінка зустрічається доволі рідко, рідко і вона менше, ніж десять відсотків. Як бачите, доволі різні дані. Причому там ми не говоримо про якісь, ну, там декілька там відсотків, тут десять і п'ятдесят. А, і тут насправді є своє пояснення. А, пояснення заключається в декількох основних пунктах. А, пункт перший – це є складність визначення небажаної поведінки. Ну, всі поведінкові спеціалісти знають, що а, там виокремити саме ту небажану поведінку, яка потрібна, буває доволі важко. За рахунок того, що одночасно дитина може демонструвати велику кількість реакцій, а, які утворюють ланцюжок, а, і там а, правильно назвати там кожну реакцію і там вже потім працювати з цим ланцюжком а, є окремим а, завданням і бій-терапіста. А, і ось тут, коли а, науковці роблять дослідження, а, вони також зустрічаються з цією проблемою, що а що саме що саме ми називаємо проблемною поведінкою, небажаною поведінкою.
А, тобто там це там дитина впала, чи там дитина впала і кричить, чи дитина впала, кричить, а, там і там починає кидатись речами. Ось, і оцей складність визначення проблемної поведінки робить велику кількість різноманітних експериментів ускладненими за рахунок того, що так, вони проведені гарно, вони дають дані, але вони дають дані не стосовно всієї небажаної поведінки, а стосовно якоїсь конкретної обраної, і в результаті ці дані також стосуються лише конкретної поведінки. І ми не можемо їх перенести далі. Також додатковим пунктом є властивості поведінки. І тут також небажану поведінку можна, ви, можна досліджувати в контексті часу, там, в контексті, там, як довго вона продовжується, там, чи як часто вона з'являється, чи коли вона а, реалізується а, після оцього, там, після пред'явлення стимулу, тобто там, ми вимірюючи латентну паузу, і так далі, і так далі. І тут також о, потрібно дивитись на дизайн експерименту, і що саме вимірювалося, тому що властивості поведінки, вони також, о, де, вони також вносять зміни в о, результат, і тоді ми можемо говорити про те, що ці результати, вони також викривлені, тому що там а, вони більше стосуються там не самої небажаної поведінки, а, наприклад, а, часової складової, тобто певної властивості поведінки. А, і останній, останній пункт а, це а, проблема класифікації, а, тобто проблема певних інструментів а, і теоретичної концепції в контексті діагностування розумової відсталості та коморбідності. Тому що також, як правило, розумова відсталість не ходить одна, там є ще щось, ще якісь додаткові там, особливості онтогенезу, розлади. Ось, і доволі важко там, при, там, коли ми робимо експеримент, розуміти, окей, а там ця небажана поведінка, вона стосується там саме розумової відсталості, ми її прираховуємо до розумової відсталості, чи, наприклад, вона стосується більше рдух, який також спостерігається у дитини, чи там РАС, який також є у дитини. І ось саме в контексті побудови дослідження це є викликом, це є доволі важко, і ті дослідження, які є, вони, бачите, вони дають, ну, ось такий дуже розрізнений результат. Тобто ми до кінця а, там через це не можемо сказати, в, там, від чого конкретно залежить, і, точніше, від, не від чого конкретно залежить, можемо сказати. А, йде саме оцей а, золотий момент, тобто, а скільки дійсно в процентному відношенні зустрічається небажаної поведінки при розумовій відсталості.
А, і сама по собі поведінка, а, вона є адаптивною і неадаптивною. І а, її робить, а, там, і вона поділяється на ті функції саме в певному контексті. А, ось, і ми чудово знаємо, що в одному контексті поведінка може бути а, адаптивною, в іншому контексті поведінка може бути а, неадаптивною. А, ну, там, наприклад, дитина а, може не зачиняти двері в туалет, там, коли вона вдома, і там вдома це буде адаптивна поведінка, але коли дитина не зачиняє а, двері туалету, коли вона знаходиться в ресторані, в школі чи в якомусь іншому о, публічному місці, вже буде неадаптивна поведінка. Тобто, бачите, а, топографія одна, амплітуда може бути одна, але саме контекст, місце а, дає а, там цей момент з тим, що і цей поділ, що адаптивно, неадаптивно. Ну, але приклад з дверями, він такий більш лайтовий. А в контексті неадаптивної поведінки нас більше будуть цікавити моменти небажаної поведінки. Тобто те, що заважає дитині соціалізуватися та повноцінно реалізувати свій потенціал. І до таких різновидів небажаної поведінки в контексті розумової відсталості ми відносимо агресію, самоушкодження, знищення майна та стереотипні форми поведінки. Ось тут, зараз вони перед вами на екрані. І агресія. Дуже багато досліджень пов'язані з агресією, тому що тема доволі хвилююча, тема сама по собі є, ну, там сама, сама по собі є доволі популярна, тому що агресія займає одне з перших місць в контексті перешкод, в контексті перешкод до соціалізації дитини. Ось, але те, що, ну, і те, що можна сказати так, що нам не завжди вистачає диференціації, тобто ми не завжди можемо конкретно говорити про це. А, так, ага. Ми не завжди можемо конкретно говорити про це, а, там про якісь певні саме числові моменти. Ось. А, але все ж таки ті дослідження, які є, нам дозволяють а, такі, знаєте, окремими моментами окреслити, як це виглядає при розумовій відсталості. А, так ось, агресія, вона поділяється на фізичну та вербальну, і агресія, що направлена на себе або направлена на інших.
В осіб з розумовою відсталістю воно також за дослідженнями, воно проявляється десь приблизно в двох відсотках. Набагато вищий показник агресії мають синдром Сміта-Макгеніса, синдром Ангельмана і там також більше при синдромі Дауна та синдромі Вільямса. Для агресії при розумовій відсталості, відсталості також потрібна там велика кількість навичок. Ось і не завжди людина може їх освоїти самостійно, тому в контексті справляння з агресією потрібно її навчати, потрібно давати велику кількість підтримки. Самоушкодження. Самоушкодження ми рахуємо будь-яку поведінку, яка спрямована на себе і яка призводить до пошкодження тканин. Там це можуть бути порізи, удари, гематоми нанесені і так далі, і так далі. Тобто вся агресія, яка направлена на себе. В осіб з розумовою відсталістю воно варіюється від трьох відсотків до тридцяти відсотків. Також, ну, великою кількістю самоушкодження часто пов'язують саме з коморбідностями сенсорної, там, сенсорних сфер, і також цікаво, як це проглядається з розумовою відсталістю. Ось, як бачите, процент самоушкодження є доволі високим, від трьох відсотків до тридцяти. Ось, і, але все ж таки більший відсоток самоушкоджень, він саме приходиться на РАС, на дітей з РАС, ніж на дітей з розумовою відсталістю, там, окремо, як первинним моментом. А, і вже зовсім, ну, там, більш зменшений показник і а, ті, ну, і ті розлади, до яких, які не мають в своїй картині самоушкодження, це, ну, менше мають самоушкодження, це синдром Дауна, це туберозний склероз а, і синдром Вільямса. А, знищення майна. А, ось метою цієї, там, цієї агресії є вона, там це агресія, яка направлена назовні, є дійсно знищення певних матеріальних речей, а не людей. А, також доволі цікавий момент, який є таким диференційним критерієм в контексті РДУГ та опозиційно-окличного розладу, тому що якраз більше опозиційно-окличний розлад, він схильний до а, моментів там трощіння, там, до моментів там розбивання і так далі. В принципі, серед дітей та підлітків з розумовою відсталістю майже, ну, такі саме трощіння майна, знищення майна, воно майже не зустрічається. А, ось, а, але все ж таки, а, там, якщо ми а, там говоримо як в контексті самоушкодження, то о, тут ми можемо сказати, що воно може зустрічатися десь на рівні самоушкодження, в деяких рідких моментах може частіше, але рідко. Ось. А, тому що все ж таки підлітки з розумовою відсталістю, вони біль, в них можуть ставатися емоційні напади, і це хіба що єдине, що може в них спричинити як таку, ну, тягу до знищення майна. Тобто це буде як момент саморегуляції через те, що вони не в змозі самостійно справлятися з оцим емоційним накалом, який є, і тоді так вони вимушені м, там, виносити цю агресію там назовні, виносити зі свого тіла для того, щоб, ну, хоч якось справлятися з цим моментом. А, стереотипна поведінка. А, ось в контексті а, стереотипної поведінки, тобто там це будь-яка поведінка, яка має там повторювальні а, елементи, які там, що включають а, розгойдування тіла, плескання в долоні, клацання пальцями, обертання, кружляння, рахування і а, так далі, так далі, так далі. Ось все це а, ми можемо віднести до м, а, стереотипної поведінки. А, там, чи вважається стереотипна а, там, поведінка проблемною поведінкою? А, насправді, в залежності від ступеню і від моментів саморегуляції. А одна справа, коли дитина може, ну, там, порозгойдуватися п'ять хвилин на день, інша справа, коли а, дитині потрібно розгойдуватися десять годин на день. Ось. А, в принципі, в будь-якій мірі стереотипна поведінка – це поведінка про заспокоєння. Мені потрібно себе заспокоїти, а, а, але в мене не вистачає сил, в мене не вистачає, а, там, в мене не вистачає умінь для того, щоб це зробити. І тоді там буває, що використовується саме ось така стереотипна поведінка. А, приблизно шість відсотків людей з розумовою відсталістю а, мали або мають стереотипну поведінку, а, що є дезадаптивною. Тобто, що дійсно там їм заважає і заважає реалізовувати свій потенціал. А в інших випадках а, там поширення стереотипної поведінки серед людей з розумовою відсталістю, а, воно десь приблизно п'ятдесят відсотків, але а, не є як таким заважаючим чи тим, що а, там дуже сильно кидається в очі. Ось. Тобто там дійсно дезадаптивними є лише шість відсотків, а, а п'ятдесят відсотків, ну, це якісь окремі моменти, там, які не заважають, ну, самій людині, самій дитині розвиватися.
А, ось, в великій мірі, сенсо-, в великій мірі стереотипна поведінка може бути дезадаптивною, коли вона а, є показником певного сенсорного розладу. І в результаті сенсорного розвитку стереотипна поведінка, вона може перейти в поведінку самоушкодження за рахунок того, що йдеться про насичення системи, насичення сенсорної системи, там, якщо ми говоримо про гіпотип, і в насиченні сенсорної системи дуже часто дитина може втрачати розуміння безпеки, і там на перший план тоді виходить просто насичення. І в результаті ця поведінка зі стереотипної може бути, ну, дійсно небезпечною для самої дитини, людини, так і для оточуючих. Якщо ми говоримо про фактори ризику, а що ж конкретно також може підсилити небажану поведінку у людей з розумовою відсталістю? Ми виділяємо ступінь розумової відсталості, це складнощі комунікації, це медичні фактори, стать, ну і додаткові фактори ризику. Так ось, коли ми говоримо про ступінь розумової відсталості, ми пам'ятаємо, що, ми пам'ятаємо, що є легка, там де ай к'ю від сімдесяти до п'ятдесяти, є помірна від п'ятдесяти п'яти до тридцяти чотирьох, важка сорок тридцять п'ять і е, глибока це тридцять чотири двадцять. І ось тут такий момент, що чим глибша розумова відсталість є, тим складніше людину чомусь навчити, і в результаті, якщо є складнощі навчання, потреби від цього нікуди не діваються. Якщо людину не навчити там через певні обмеження, там також адекватно якось просити чи задовольняти свої потреби, там у великій мірі може з'являтися небажана поведінка. Не тому, що також з людиною щось не так, а тому, що її поведінковий асортимент обмежений. І в результаті для задоволення своїх потреб вона може використовувати, на жаль, лише небажану поведінку як основний інструментарій. Складнощі комунікації. А, ось, а, у великій мірі, якщо чим менше людина володіє комунікативним інструментарієм, причому це не обов'язково слова, це жести, це картки, це не будь-яка невербаліка комунікативна, тим більша вірогідність небажаної поведінки. А також той же принцип, як і у дітей з РАС. Ось, що в великій кількості небажана поведінка, вона про неможливість комунікації. Я не можу тобі а, довести, я не можу тобі сказати так, щоб ти зрозумів. Ну, саме тому я буду робити, ну, ось так.
А, вік. А, проблемна поведінка а, у людей з розумовою відсталістю, є певна кореляція, вона більше зустрічається у людей а, молодше, тобто у дітей, у підлітків. А ось, але показники а, знижуються, чим старше стає а, сама людина. Ось. А, тобто в віці десь сорок-п'ятдесят і далі вона стає менше, менше і майже відсутня. За рахунок того, що комунікатив, і комунікативний і поведінковий а, асортимент, він насичується, людина отримує досвід того, як вона може отримувати бажане, просити про допомогу і так далі. З великою кількістю випробувань вона вже зіштовхнулася і знає, як на них реагувати. Тому і потреба в небажаній поведінці як такій, ну, вона може просто зменшуватися. А, стать. Проводили велику кількість досліджень, і як такої прямої коморбід, як такої прямої закономірності між статтю та небажаною поведінкою, поведінкою в контексті розумової відстал, відсталості, ну, не було знайдено. Але все ж таки є певна база, певна теоретична концепція, яка говорить про те, що чоловіки більше схильні до небажаної, до небажаної, до дезадаптивної поведінки, ніж жінки. Специфічні медичні фактори. Це ми можемо говорити про прийом медикаментів, ось які можуть напряму впливати на стан людини, на генетику, тобто там на той же рівень чутливості окремих рецепторів, там до певних нейромедіаторів, і певні психіатричні розлади, психіатричні особливості, додаткові коморбідності. Там це може бути підвищений рівень тривоги, знижений або підвищений настрій, високий рівень імпульсивності, сенсорні порушення. До додаткових факторів, які можуть викликати небажану поведінку у людей з розумовою. Це вплив середовища, там соціальний, там матеріальний пласт. Тобто пам'ятаємо, що будь-які навички, будь-яка поведінка, вона не виникає в вакуумі, це завжди взаємодія суб'єкта та середовища. І в певному середовищі може бути затребувана певна поведінка, яка може бути соціально неадаптивною, але в контексті і в кон- і в конкретному середовищі вона може додатково підкріплюватися і бути там адекватною. Ну, наприклад, якщо дитина живе в середовищі там, де вона постійно піддається фізичному насиллю, так, буде велика вірогідність того, що при малейшій угрозі, ну, дитина буде буде приміняти фізичну силу, тому що в тому середовищі, в якому вона знаходиться часто, це єдиний спосіб вижити. Ну, саме так, тому тут а, такий компонент середовища є, ну, максимально важливим. А, характерологічні особливості дитини, а, як і та ті ж особливості нервової системи, ну, так і її особистість. А, також хтось може бути більш емоційний, хтось, хтось менш емоційний, хтось більш рухливий, хтось менш рухливий. У когось може бути там, а, ну, там, підвищений настрій, у когось може бути знижений настрій. Не в контексті якоїсь патології, ну, а просто характерологічна особливість. Ми ж не забуваємо, що ми завжди а, бачимо особистість, і ми працюємо з особистістю. Ми не, а, розлад вже є м, второстепенним. Ось, але первинно в нас є завжди особистість. Ну і заданий потенціал. Тобто ми чудово розуміємо, що а, вище природи ми не стрибнемо, вище того потенціалу, який чисто біологічно у дитини є. А, і, наприклад, там для людини з глибокою розумовою відсталістю, ну, ми чудово розуміємо, що а, там вирішувати а, математичні рівняння ми її не навчимо, тому що там є обмеження, обмеження саме біологічне. Ми це враховуємо і тоді е, додатково е, там всі наші, там, наші плани і моменти там ми під це також підлаштовуємо. А, так ось, по висновкам. А, як було сказано, небажана поведінка, вона супроводжує велику кількість розладів. І один з найчастіших коморбідних розладів, який зустрічається, це розумова відсталість. В принципі, до небажаної поведінки ми можемо відносити агресію, самостимуляцію, стереотипну поведінку та знищення майна. Є низка чинників, які можуть збільшити ту чи іншу небажану поведінку, а саме вік, стать, складнощі комунікації, ступінь там, розумової відсталості, специфічні медичні чинники, ну і додаткові фактори ризику. Все це ми маємо враховувати, коли працюємо з людьми з особливостями розвитку. Ми маємо знати їх там не лише основний розлад, а й коморбідний розлад, за рахунок того, що це дає нам більше інформації про саму людину, про її життя, про її стан, і в результаті ми можемо більше заглибитись в те, а, а з чого, ну, що в неї всередині, ми починаємо її краще розуміти, краще розуміти мотиви її поведінки. І тільки в такому разі ми можемо а, надавати класну допомогу, яка буде ефективною і яка дійсно буде покращувати а, якість життя людини. Дякую, що були сьогодні з нами. Всім гарного дня, вечора, ночі і до наступних зустрічей.